Сьогодні у нас буде третя обробка від фітофторозу на Поліссі. Я думаю, це буде профілактична. Проявів хвороби я не бачу. Пізніше зараз сходимо, зробимо огляд, я покажу, в якій фазі зараз помідор. Я не думаю, що це відео буде довгим, але це відео повинно бути на моєму каналі, тому що вже було дві обробки. Перша була в середині червня, десь 12-14, десь так. Це був у нас Старк від сімейного саду. Друга обробка була під кінець червня через 2 тижні, тому що захисна дія Старка була 2 тижні. Потім виходить десь кінець червня, це був Freedom. Напевно, самий дорогий фунгіцид серед сімейного саду. Ви можете просто ці всі назви, які я кажу, можете паралельно десь відкрити вкладку, якщо ви на комп'ютері, просто гугліть, щоб ви розуміли, про що йде мова. І третя обробка, батько сказав іти ось цим. Це у нас Юнкер, теж фунгіцид. Зараз будемо його розводити, і паралельно я ще дам гумат калію, такий от 5-5-5. У нас зараз вже наливаються помідори, місцями є зав'язь, тому я думаю, калій лишнім не буде. Чому Юнкер? Не знаю. Я хотів іти Старком, сказав, що хай буде Юнкер. Старк тримають більш всього, що на плоди, тому що я думаю, що плоди наші не скоро будуть. Прийдеться ще йти по плодам, побачимо. А Старк іде у нас там 5 днів термін очікування. Тобто вже через 5 днів їх можна їсти. Фрідом там більше термін очікування. Щоб не було звикання, одним словом. Тому що Старком, в принципі, можна за сезон тільки 2 рази, бо там іде звикання. Ну, це вся теорія, я її суть не вникав. Мені так сказали, то я роблю. Плантація помідорів не моя. Моє діло просто походити, покропити те, чим просять. Тому зараз будемо розводити юнкер і будемо давати добрива. А перед цим сходимо, глянемо, які помідори. Так, моє завдання — це ось цю плантацію, тут 3 грядки, пройтися. Помідори, щоб ви розуміли, ось уже в такому форматі, листя тут ще не обрізали. Тут листя треба було пообрізати. Батьки не встигають, може я ще коли листя буду обрізати, не знаю, побачу. Тобто тут помідорчики наші вже в'яжуться, тут будуть крупні помідори, є високорослі, є сливка. Помідорів дійсно багато. Так що, друзі, не будемо зараз гаяти час. Я тут вам так пройшов, щоб ви просто орієнтувалися, що у нас тут по помідорам, яка буде обробка, по чому і так далі. Помідори пізно садились, по цій причині вони трошки доганяють. Зараз ходимо там, де батько обрізає, там ситуація інша. Отут у нас вже йдуть такі більш обрізані помідори, гарні стоять, вже вони готові для того, щоб вони достигали. Зараз там іде вроді би після похолодання якісь потепління, я думаю, вже почнуть якісь невеличкі помідори перші достигати. Ну, по термінам десь кінець липня починається на Поліссі перші помідори, якщо рано їх посадити. Давайте я вам присяду.
Щоб просто було видно. Тут все в помідорах, ось сливка. Я не знаю по сортам, будемо пізніше брати зошит і дивитись, які сорти, і будемо робити на деякі з них огляд. Я думаю, контенту цікавого в цьому році ви побачите багато. Тобто є ранні, є середні помідори. Ну, бачите, як вони наливаються. Ці оброблені вже, ці чіпати ми сьогодні не будемо. Наша основна ціль ще ті не обрізані пройтись, тому що вже терміни по обробкам піджимають. Треба йти. Юнгерс у нас фунгіцид системний та контактної дії. Тобто означає, що прям так викроплювати ми не будемо сильно. Головне, щоб на листя попала певна доза. І воно буде працювати. Робить Китай, я дивлюся. Можете погуглити. Да, виробник, по-моєму, був Китай. Виробник Шанхай, да, Китай. Так що класифікація у нас третя, помірно токсична. Ну що, друзі, працюємо зараз. Ось так він виглядає, зараз покажу. Ось так він виглядає, батько купив кілошну пачку. Ціну не знаю, мене вона мало цікавить. І треба ось мітка 50 грамів на 10 літрів води. Так, будемо ложечкою насипати, зараз десь треба поставити, щоб воно ніде не розсипалося. Правильно, та ложка так надо. Саме лучше так баночкою зачерпнув і все. От, вроді би 50 грам. Він швидко розчиняється. Сказали так, засипати в балон і потихеньку лить воду. Тут у нас вже відро готове. Так, 20 мл. А, ковпачок сімейного саду пригадуюсь, понятно. Думаю, що це таке. Так, 20. Все, зараз робимо суміш і йдемо кропити. Друзі, у нас вже друга заправка. Хватило балона майже на, ну, чуть більше, ніж на півградки. Ось таке воно таке ось остається на помідорах.
<clears throat> Часом чи не батько розпилювач зробив, бо класно розпилює. Бистро так розпилює, хоп-хоп-хоп. Я бистро це пройду поле. Я думаю, десь може годинки дві похожу і тут всі помідори, які є, оброблю. Там ті дві грядки, де батько обрізає, то там вони вже оброблені. Мені тако залишиться там, де не обрізано, пройтись, щоб фітофтора не напала, бо там, де в нас виходить дощі передають. Похолодання на 3-4 дня. Вночі мінус, не мінус, <laughs> скажу, плюс 15, плюс 16 і може бути прикол. Тому краще обробити, не ризикувати. Тому що в цьому році, бачите, скільки труда біля них входили. І більш всього, що якщо вродить, то контента буде багато. Уже в мене виходить сьома заправка, і я зараз йду на основну плантацію, де батько обрізає. Уже тут було жмення цього добрива, воно закінчилось. Заміна в команді на таке майстер агро двадцяточку. Хоча ту двадцяточку можна було б зразу давати. Наші від сімейного саду трохи двадцяточки залишається. Це такі, знаєте, старі запаси, ніхто його не купляв, тому вирішили його використати, бо вже термін придатності потроху якби закінчується. Я навіть не впевнений, чи вистачить до цього на всю плантацію 7 соток помідорів. Це таке, знаєте, мероприятие, щоб один ходив, кропив, доволі важко ходити його і дрипати. Надо, щоб хоча б два балона, вже було б набагато швидше. Тому що я зараз весь вечір потрачу, бо я думав, там оброблено, де батько обрізає, а там ніфіга не оброблено. Надо зараз йти, і помідори високорослі, там ж не вийде, тако легенько дрипнуть і все. Тобто зараз знов йдемо. Я думаю, цієї заправки повинно десь на півгрядки вистачить. Трохи закінчилось. Воно. О! Пошла жара. Друзі, у мене тут колись був розсадник полуниці, коли я тільки створив канал. У мене тут була полуниця, я тут садив. Бачите, які помідори тут стоять, щоб ви розуміли, наскільки великий ліс. Тут якісь високорослі батьки садили. Мало ще було тут цих помідорів, де ще тут насадили. Тут теж десь кущів, мабуть, до 50 стоїть, якщо не більше. Зараз уже доходимо, вже залишається останній ривок. Я думаю, будемо робити підсумки цього відео.
Ледь обробив, чесно кажучи, дуже важко ходити з тим балоном, але воно того варте. Дивіться вже, скільки тут у нас в'яжеться помідорів. Ось так от я проведу камеру. Ось. Тобто, вже батьки дві грядки обрізали з, по-моєму, 6. Ще 4 грядки їм обрізати листя. Я думаю, пару днів і вони це зроблять. Так що це була у нас третя обробка. Сьогодні у нас 16 чи 17 липня на Поліссі. Я забув дату, по-моєму, на початку відео сказати. Ну, в принципі, хто додивився до кінця, то зрозумів. Бюджет обробки склав десь приблизно 400, може 500 гривень. Фрідомом, да, тоді в мене трошки пішло Фрідома, флаконів, по-моєму, 4 чи 5 пішло, щоб обробити, але я трошки по-іншому обробляв. Чи буде четверта, покаже час. Тут уже 50 на 50, які будуть ночі. Якщо буде жара стоять, я не думаю, що вона буде. Якщо прийде похолодання, коли вони будуть стигнути, то прийдеться робити, я думаю, четверту, тому що тут теж буде термін дії 2 тижні. Це десь до кінця липня, не листопада, а липня. Ну, а там дивимося, з чим ми будемо вступати в серпень. Так що Полісся зазвичай це обробки помідорів від фітофторозу. Якщо їх не обробляти, вони вже давним-давно, мені здається, вже були викинуті, і тут би пустувала земля. Пізніше я запишу відео про Старк, про Freedom, по поводу, чи можна їх використовувати. Подивимось, що буде по врожаю помідорів. В принципі, я вже можу сказати, що Старк і Freedom справились хорошо. Далі вже у нас був Юнкер. Ну, а далі подивимося, чи будемо ставати Старк, чи не будемо. Покаже час. Тому, друзі, якщо відео було дійсно корисним, ставте лайк, можете щось там писати в коментарях, якщо є бажання. Ну і чекайте наступні відео на моєму каналі. Всім до зустрічі!